Електросковорідка за 350 гривень. Я такого ще не бачив, тому зараз будемо розбирати, що це таке. 26 сантиметрів. Тут нас пише, що вона виготовлена в Китаї, хоча офіційний дистриб'ютор у нас в Германії, Франкфурт на Майні. Уявляєте, 600 Вт, 220 вольт. Що це таке і як воно прийшло з Аліекспрес? Зараз я вам все розкажу і покажу. Так, приходить воно ось так, коробочка, правда, пом'ялася, но то таке. Головне нам, як воно прийшло. Сама сковорідка, банально все набагато просто. <laughs> Така вона легесенька, ніби шмат пінопласту. І кабель по комплекті хоча б європейський дали. Да, покриття таке, я не знаю, що це таке, чи це тефлон, чи що це таке. Виглядає, ніби це пластик. Не тефаль, правда, але я думаю, робилося на одному заводі. Хто купує такі електросковорідки або каструлі? Я так думаю, що студенти, тому що їм треба там щось недорого, швидко десь приготувати і не паритися. Або майстри, хто роблять ремонт. Я вже вам показував ось цю каструльку більше року тому. Так дійсно, я в ній готував, класна штука. І по якості, подивіться, що каструля, що сковорідка. Каструля буде в рази краще по якості. І пластик тут такий міцний, що ви його не тиснете, не стиснете. І по комплекту навіть є ось це ситечко, що можна приготувати на пару. А це якась реально хрінь за 350 гривень. Ми ще зараз подивимося, як вона буде смажити, а пізніше розберемо і заглянемо всередину. Вмикаю перше положення, дивимося, що воно там споживає. 300 Вт. 311 навіть було. Так, а якщо друге положення, дивіться, як китайці заявили, що 600 Вт. Як не дивно, но така фігня. Як написали, так і працює. Уявляєте, в китайській сковорідці за 350 гривень є захист від перегріву. Вона нагрілася і вимкнулася. Дивимося, що воно там нагріло. 233 градуса. А якщо взяти от сюди ближче. А, бачите, як китайці продумали. Тому цей пластик не буде плавитися, тому що по краях вона 30 градусів. Комфортна температура, можу навіть тримати пальцем. Мені ось цікаво, якщо ми зараз влиємо холодної води, чи ввімкнеться сковорідка? Да, дивіться, як тільки вона вистигла, тобто влив воду, вона одразу ввімкнулася і працює. Не знаю, як ви, але я люблю смажити яйці без додавання олії або жиру. Так, беремо яєчко, бажано взяти те, що в гівні, бо, як то кажуть, гівно притягує гроші. Що я роблю? Я спочатку збиваю яєчко. Одне, друге, давайте два, тому що вони такі величенькі, на нерозігріту пательню. Вмикаємо перший режим і подивимось.
Не забуваємо посолити наші яєчка. Так, процес пішов. Як бачимо, що смажиться тільки ось тут, по центру. По краях білок залишається. О, вже починає підгорати. Ну що ж ти, Петрович, як же ж ти так? Ну, я вам скажу, така собі пательня за 350 гривень. <laughs> Але ж я мушу вам це показати, що вас очікує, коли ви купуєте ось таку пательню за 350 гривень. Дивимося, що кулінар Петрович вам наготував. <laughs> Ну, не вам, я не знаю, хто це має їсти. Напевно, будуть собаки їсти, тому що воно ось тут підгоріло одразу і смердить, просто смердить нереально. Я не знаю, чи треба додати олії. Зазвичай вдома, коли я смажу, я не додаю олії, нічого, ось таку на суху пательню в мене нічого не пристає, не пригорає, а тут, коротше, з цим біда, <laughs> бляха. Дивіться, як воно пристало. Яйці то фігня, а ось котлетку посмажити. Ото буде діло. Дивимося, що там наша котлеточка. Ну, така вона в Петровича. <laughs> Це не котлеточка, а це фіг знає що. Я вам скажу з власного досвіду, готування на ось цій пательні — це просто знущання над тими, хто буде готувати. <laughs> Тому що смажить тільки ось тут. Ось тут смажить, бачите? А ось тут воно не смажить. Тут абсолютно воно холодне. Тобто ви можете приготувати лише невеличку порцію на один раз, на одну людину. Ну, таке собі задоволення за 350 гривень. Ну що, сніданок готовий, будемо куштувати. Ну що, сніданок від шефа? Ви готові? Дивіться, яку я смакоту вам приготував. Ху-ху! <laughs> Ні, ні, цієї тарілки їм я. Ще гаряче, обережно, тепленьке. Їж, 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 бо він все з'їсть, їж. І дивися, як він їсть. А Петрович смачно готує. Навіть собакам зайшло, правда? <laughs> Ай, ти моя хороша, ти моя хороша така. Дивися, він все з'їв. Поки тут ти терлася, він все з'їв. Ну як, все було смачно? Айда, Петрович, айда молодець, айда сніданок, який гарний приготував. Тобі все сподобалось? Помахай підписникам лапкою. Да, помахай, скажи, підписники, ви молодці. Два рази на ній приготував, а вона вже вся в подряпинах. Далі, ось тут у нас тен. Як його китайці приклеїли, навіть і не знаю, це якась бляха просто хромована. А ось тут, де воно не хромовано, воно вже поржавіло, покрилося якоюсь ржавчиною. Нова пательня, вона вже ржава. Я не знаю, хто таке буде брати. Я спеціально для того і взяв, щоб показати вам, щоб ви не купували всяку фігню і не витрачали кошти. Тому Петровичу за це величезні вподобайочки. Показав, розказав. І всім пока.